Вітаємо в ефірі програми «Зустріч із лісом». Сьогодні ми зробимо коротку екскурсію до цієї класної книжки сучасної української поетеси Ніни Гаврилюк. Ось її фотографія, ви бачите на екрані. Зараз ми ще приєднуємо наших учасників. І сьогодні школа журналістики спільно з ФСТВ проводить з нашими молодими авторами, читачами таку літературну екскурсію. Я зараз всіх нас представлю, нашу творчу молодь: Станіслав Легеза.
Вітаю.
Вітаємо. Анастасія Кисіль.
Вітаю.
Вітаємо. Діана Кузнєцова.
Вітаю.
Вітаємо. І також з нами ФСТВ Іван Скляр та Олександр Васильцов.
Вітаю. Всім Здоров'я, миру.
Вітаємо. От, до речі, тут навіть така листівочка від авторки Ніни Гаврилюк. Я так коротко її озвучу. Дорогі діти, юні читачі міста Харків, висилаю невеличкий подарунок від щирого серця. І підписала цю книжечку: «Зі щирою любов'ю. Автор Ніна Гаврилюк, Шмурикова Ніна Миколаївна». Ось така листівочка була вкладена. «Зустрічі з лісом». Коли світанок тільки настає, ніщо й ніде ще навіть не шелесне. В мандрівне вбрання вкутавшись своє у царство лісове, спішу чудесне. Проміння перше, ніби гребінцем, розчісує дубів величні крони, і, мов будильник понад озерцем, чека на вітерець блакитний дзвоник. І затріпоче, і задзвонить він, як той прилине вранішнім експресом. Весь ліс пробудить шум, а ніжний дзвін удалеч попливе небесним плесом. Спекотним і предовгим буде день, з яскравим і насиченим замісом. Та серце з-поміж кращих одкровень на згадку обере цю зустріч з лісом. Ось подивіться на ці ілюстрації у книзі «Зустрічі з лісом» авторки Ніни Гаврилюк. І хочу вам ще показати тут, кожен вірш, він поєднується з суперовими фотографіями. Це не просто поезія, це така, знаєте, я би сказав, позитивна поезія, яка віддзеркалює сучасне життя. І от треба вміти знаходити в сучасному житті такий класний позитив. Всі пори року в цій книзі, вони проілюстровані різними фотографіями. Ну, от, наприклад, травень, ви бачите, або, наприклад, інше лісове озеро, наприклад. От тут навіть українські дівчата і на фоні природи таку фотосесію красиву, естетичну роблять. От так розвивається сучасна українська поезія. Троянда, ви бачите. Або хто любить мандрувати, подорожувати, от на Случі такі цікаві краєвиди. Ну, тут безліч, от тумани, наприклад, хто полюбляє спостерігати за красою природи, за різними такими настроями природи, от можна побачити тумани і такі класні тут фотографії. Усе частіше хочеться до лісу, це наприкінці книжки, от знову таки лісова така ілюстрація. Це фотографії, вони відображають саме реальні такі фотосюжети, це не вигадані малюнки, де можна художню вигадку задіяти і щось придумати. А тут саме справжнє життя, ну, краса природи. Ну що, тепер давайте поділимося, ви тепер поділіться, Станіслав і Діана, вашими враженнями. От зустріч з лісом, перший вірш, от що найбільше сподобалося, Станіслав, будь ласка.
Коли слухаєш цей віршик і сам поринаєш у ті відчуття лісу, дуже так все естетично та приємно.
Суперово, так. Хочеться поринути туди, помандрувати так подумки, якби ти і тут, і там водночас. Так, дякую. Настя і Діана, дівчата, ваші враження від зустрічі з лісом, від цього вірша і цієї книжки, от про настрої та про емоції скажіть.
У мене те ж саме, що і у Станіслава.
Теж захотілося туди поринути, помандрувати, так? Угу. Добре. Настя, будь ласка.
Вірш був дуже цікавий. Я дуже люблю природу, тому так само, як і Діана, і Станіслав, я б хотіла б зануритися.
Угу, дякуємо. Ну що ж, а ми хочемо...
Я теж хотів додати.
Будь ласка, будь ласка.
Слів. Мені дуже сподобався і вірш, і ілюстрація, дуже гарна книга, яка дійсно надихає. І є таке відчуття, що ти начебто там знаходишся. Все дуже гарно, дуже яскраво.
Угу. Дякую. Іван Михайлович, будь ласка, ваші враження про зустріч.
Дуже вдячний всім. Дуже чудова книга. І Я, дивлячись на цю книгу, згадую своє дитинство, коли з початкової школи до середньої, тобто до 4 класу, переходили і давали нам таку позакласну добірку навчальну. І у мене досі збереглися чудові такі мінімального формату книжечки. Дуже раджу, це Павло Григорович Тичина. У нього добірка віршованих казок, серед них Дударик. Це видання виходило в 81-му році. Також «Три літа» Тараса Шевченка, дуже багато ілюстровано. Дуже вдячний Станіславу за чудову згадку про Івана Франка, пробачте, Іван Франко, Захар Беркут, якщо не помиляюсь, написав. Ну, розумієте, ці класики і сьогодення, і традиційні, вони ніколи не будуть забуті. Дуже вдячний також і всім вам, дорогі друзі, що ви читаєте. Тому що дитинство, воно є і у дорослих. І ці спогади, ці чудові книги, ці образи, ці вірші, ці малюнки, фотографії, вони в нашій пам'яті назавжди залишаються.
Дякуємо, Іван Михайлович, дякую дуже. Я перепрошую, ми повертаємося до сучасності. Сучасність – це якраз сучасна українська література. От Ніна Гаврилюк, я хочу вам зараз зачитати на початку книги. Хай душу огортає насолода від почуттів, думок і споглядань, які дарує з радістю природа. Усе смутне відкинувши за грань. От ви бачите цю ілюстрацію. І зараз хочу на завершення цього ефіру прочитати той вірш, який ну просто за життєвими реаліями не можна не прочитати. Тому що яка зараз пора року? Ну ось і осінь. Ну ось і осінь налетіла знову. В її багатозвуччі хоч тони. Каштан міський примірює обнову, у сонячні занурившись тони.
Заплутавшись в стеблинні при дорозі, дається літо бабине до рук і, зойкнувши у радісній знемозі, виходить за високі ноти звук. Так листя відривається від крони, стікає листопадом із гілок. Один, як диво, світиться червоно. Та ось він під ногами вже за крок. Летів, як в сні, а їй немає діла, де він впаде. Вже осінь не спинить. Лукаво блиснула на впалого і вміло зриває інші, глибшає блакить. Ось така класна ілюстрація. Ви бачите, ми запрошуємо всіх читачів на зустрічі з лісом. Ну, якщо це не насправді відбувається, то літературна зустріч, безумовно, є безпечною і творчо насиченою і цікавою. Тож дякуємо Ніні Гаврилюк за цікаву літературну подорож до її книжкової творчості. Дякуємо нашим глядачам за увагу.